Кінцевий термін я назву, назву вам в цю п'ятницю, коли буде здано в експлуатацію. Чомусь виробилося відео. Ну, мабуть, через те, що залишилось мало відсотків. Так, е- пішли з вами е- одразу зараз подивимось на плиточку, тому що плитку треба подивитися, бо вона теж повинна гарно виглядати. Ми дуже вгадали на третьому Грінвуді з плиткою, плюс-мінус такою ж, таку ж саму фактично плитку, трошки інший відтінок ми обрали для Парксайду. Звісно, якби тут було вже все в щебні, було б набагато приємніше тут ходити, але виглядає зараз, ну прям до введення в експлуатацію далекувато, якщо чесно. Якось воно, коротше, трошечки ми з цими комунікаціями промахалися. Знали, знали і щось, коротше, вийшло не так, як треба. Хотіли двір зробити набагато раніше, була така можливість. Лишалось тільки по, по електриці закопати ці кабелі. І щось ми, коротше, не то зробили, якщо чесно. Якось так не вийшло. Нормально. Мені це не подобається відверто, але що є як є. Всі наші помилки в наступних об'єктах, на наступних будинках Парксайду спробуємо їх не допускати. Давайте подивимось, що де і як. Ну, бачите, я це, по-моєму, вже минулого разу показував. Ці перила, поки вони шатаються, вони ще не закріплені. Ага. Плиці. По плиці можна ходити вона? Так, так, так. Але зараз ми не побачимо, бо вона під таким шаром пилу, якщо чесно. Так, це, мабуть, більше вище другого поверху не піду.
Там вище теж.
Є, так, так, так. Я розумію, так, сказала, що по четвертий поверх. Ага, тут підмітали, підготували. Давайте спробуємо. О, можливо, тут трошечки краще видно. Ну, що добре в цій плиці. Посадили, так. Ну, я думаю, фуга то скраде. Невеличкий тут перепад самої, самої сходинки. Вона трохи нахилена сюдою. То нічого страшного, то зафугувати треба. Так, ну тут вже вимили, я вже не буду по, по чистому більш-менш ходити, хоча пилу багато, але ось так виглядає плитка на Парксайді. Для розуміння. Ну, лічильники ви все бачили, все бачили. Ну, в принципі, мабуть, це все поки що хотів сказати, тому що ходити зараз по всіх під'їздах немає часу. Я це зроблю обов'язково в е, п'ятницю. І в п'ятницю вже побачите там е, по кожній по своїй секції, по своєму об'єкту, що, як і де робиться. А, стяжку почали лити вже на перших поверхах. Ну, тобто вже фактично готуються до того, щоб виходити. Це якісь огорожа, це скорше за все. А, це огорожа до цього, е, на сходову.
А, так, що ще? Зараз ще хочу подивитися, що біля другої секції. Ще раз покажу вам секцію номер. О, бачите, е, то є у нас е, перша секція, перший під'їзд. Доробили вже фактично, крім кутової захватки. Ну, бо вона з кутом пов'язана, мабуть, один колір. Е, вже все зроблено, прибрали рештування і почали встановлювати рештування зі сторони четвертої секції, тобто в кут першої, точніше, там ще на четвертої е, повноцінно не зайшло, ну але воно в процесі. Так, як би нам то обійти? Так, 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 так. Зарили, хоча б добре, що зарили, але до благоустрою теж з цієї сторони теж, я бачу, не приступили. Багнюка не дає. Якась конструкція, це щось пов'язане з водою, по-моєму, і це, як це називається, вони їх називають. Таке підпілля, в якому можна там перекривати, щось закривати, перепідключати. Там є можливість використати е, другу вітку, там іншу. Я так розумію, це е, камера, по-моєму, вона називається. Е, от, є можливість підключень різних, і у нас тут варіативність велика. Ну, ще про що хочу сказати, подивіться на вікна. Бачите, практично всюди вже стоять радіатори, тобто їх достановлюють. Ну, велика кількість робіт іде всередині, але сьогодні, на жаль, немає часу я багато проводити тут, тут на місці, то в п'ятницю обов'язково вам зроблю більш такий розгорнутий огляд. Спробую пройтись по всіх під'їздах, можливо, просто розіб'ю по відео на декілька відео, щоб ви там плюс-мінус розуміли, що в якому під'їзді відбувається. На сьогодні все. Перепрошую дуже, що минулого тижня не випустив відео. Маю надію, ви мене вибачите. Все, до побачення, до наступних зустрічей.